Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 25 червня. Сьогодні, дорогі друзі, бажано бути стриманими, тому що все має йти своєю чергою. Також обмірковуйте свої плани, якщо робота має творчий процес, від якої ви отримаєте насолоду. Навіть у стосунках минула криза, рідні мої, і у вас є ідеї щодо майбутнього, але їх бажано поки що приховувати. І сьогодні у вас буде відчуття, що все начебто є, але всього мало. Деяких з нас відвідає лінь, депресія і навіть заздрість до чужого успіху. А ось докладати зусиль у роботі, стосунках ой як не хочеться. Наймовірніше, ви у свій час зіткнулися з тим, що хтось не виконав свої обіцянки. На сьогодні, рідні мої, новини від близької людини чи від рідних можуть вас надихнути, і вони будуть стосуватися повернення когось чи вашого добровільного переїзду. Ну, можливо, знайомство, спілкування по інтернету або службовий роман. І протягом дня без захисту та підтримки ви не залишитеся. Завжди знайдеться людина, яка протягне вам руку допомоги. Але особливо про це не поширюйтесь. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.